Але врятують життя, і ось чому я зараз знаходжусь в лікарні в Німеччині, де мене лікували після п'яти кульових поранень. Я розкажу, як це було, чому в мене палець такий, до речі, його тут робили. І як взагалі це відбувається, і покажу вам огляд, бо тут все дійсно виглядає гарно, але для здоров'я не дуже. Отже, думаю, більшість з вас а, були вже в закордонних лікарнях і знаєте, як тут це відбувається, як тут лікується. Тобто тут за заваже візьмуться, коли йде питання життя і смерті. Тоді вас почнуть лікувати. До того в принципі ніякого процесу відбуватися не буде. Тут нікого не хвилює. Як ви себе почуваєте, де вас щось болить чи не болить? Дуже багато причин Некомпетентні в тому, що у вас десь щось болить, вони навіть не знають, що з цим робити. У них є тільки протокол, тобто тут сидіють по протоколу, як рятувати життя, як там ібупрофен, воду, дихати свіжим повітрям і так далі. І, і в принципі, і все. І дивіться, коли мене тут лікували, багато ж лікували з паралельно тут, бо це військовий госпіталь, до речі, і коли їм в Україні казали, ми ще будемо зберігати ваше життя, ми будемо зберігати ваші там руки, ноги, коли їх сюди відправили, їм тут кажуть, ампутація, все. І наші військові їх змушували підписувати документи про те, що були ампутації, вони відказувалися, вони так, тримались за ліжко, коротше, казали, ні, не буду, лікуйте мою ногу. Чого? Бо лікує Їх ж не наша українська держава, а, звісно, німецька. Тобто, за це за німецьких страхувань це відбувається. І чим довше вони тут тримають пацієнтів, тим більше на це грошей. До вони більш схильні амбутувати, скоріше випустити, відпустити, Ди собі на реабілітацію. А реабілітація тут теж так собі поняло загалі не очі. Ну це окрема тема, окреме відео. І я купу випадків знаю. Коли в Україні рятували кінцівки, добре лікували і так далі, звісно, оточення, якщо потрапити в правильну лікарню. А тут же просто ампутація, все чау до побачення, і випустить звідси недолікованим. Тут вообще нормальна історія. Коли ти прийшов, тобі відрізали ногу, ти трошки полежав, і тебе через пару днів випустили дома. Лежать чи в готелі поняла абсолютно нормальна історія. І якщо наша база медиків, вона обладає неймовірною кількістю знань, просто це ще така совєтська. Хто б що не казав там на Совєтський Союз, медики там були просто космічні. І оця когорта медиків, які зараз є в Україні, які ще залишились тими знання, або яким передали ще старі лікарі-знання, вони рятують і мене рятують. Мене ж рятували в Україні. Самі найважчі операції мені зробили в Україні. Легеню вирятували, печінку рятували. Ноги. Мене, у мене ж дві ноги прострілені. Дивіться, я хожу, я відчуваю знову свої ноги. Це все в Україні рятували. А тут. Не задача була тільки палець мені зробити. Тільки палець. Дивіться, що зробила. Я пам'ятаю, я після операції лежу, кажу, друзі, ви неправильно зробили операцію, треба вирівняти. Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. отут тут лікарні лежав, кажу, ви мені не так зробили, він неправильно зростеться, він буде кривий. Ну, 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 не, кай, проблем, гуд, все буде типа хорошо. Кажу, покажіть рентгену. Вони показують мені рентгени. Знову ж таки, повторюю, я опорний співак, підприємець, бізнесмен. Дивлюсь, кажу, не так, треба срочно переділити, поки не зрослось. Ну, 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 на най-най най. Поняли? І так тут з усім взагалі. Ну просто з усім. Якщо ви хочете в Європі десь вилікуватися, єдиний ваш варіант. Їхати або в Карлові вари, або їхати з Польщі, або шукати наших лікарів, де ще є наші лікарі з цієї школи з закалки, з розумінням, що взагалі робить людським тілом, і головне, як його вилікувати, не просто врятувати від критичної ситуації, щоб людина далі собі як робот продовжала існувати налоги, платить податки на роботу, ходити і так далі, а щоб людина добре себе почувала тут. взагалі такої культури нема взагалі. Хоча це один з найкращих госпіталів в, в Німеччині. Дивіться, ось тут Я давав концерти, як вилікувався.